У вересні відбудуться дострокові парламентські вибори. Принаймні таку інформацію розповів відомий український політолог Тарас Березовець. Мовляв, усім штабам блоку Петра Порошенка наказано готуватися до дострокових парламентських виборів на вересень. Таку команду вже офіційно дав Сергій Березенко. Журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися у місцевих партійців та політичних експертів, чи чули вони подібну інформацію.
Що стосується взагалі готовності або там вказівок з того, що потрібно готуватися до виборів, то хочу сказати, що команда солідарності в Рівненській області не отримала будь-якої інформації або наказів щодо підготовки до проведення парламентських виборів в цьому році.
На думку рівненського політолога Олександра Субота, ймовірність проведення дострокових парламентських виборів більше 50%, тому що дві найбільші фракції в парламенті конкурують між собою.
Ну, моя думка, що швидше так, чим ні, що відбудуться вибори. Відбудуться, тому що є внутрішні протиріччя і суперечки, конфлікти між двома провідними фракціями в парламенті. Це Народного фронту і БПП з приводу складу і структури уряду. Якщо будуть заміни в уряді, то коаліція може розпастися. Відповідно, коаліція розпадається. Ось, і будуть тоді нові парламентські вибори.
Більшість обласних депутатів не чули інформації щодо дострокових парламентських виборів, але свободівці і радикали не проти такої ініціативи.
В нашій партії завжди готові до парламентських виборів, як і до будь-яких інших. Бо ви всі бачите, що Рада не дієздатна, тому ми підтримуємо дострокові парламентські вибори і вважаємо, що це є правильний крок, якщо вони відбудуться.
Оксана Лозова не впевнена, що вибори будуть восени, але каже, що більше інформації з цього приводу з'явиться тільки в кінці весни.
Питання можливих дострокових виборів, звичайно, звучить в інформпросторі, але я, наприклад, не впевнена, що вони будуть восени. Просто всі готуються, скажімо так, щоб бути готовими, якщо дійсно ця інформація буде оприлюднена. Ну, принаймні, це може бути доведено кінець весни, початок літа.
Крім того, видання «Українська правда» пише, що, за словами депутата Миколи Томенка, не тільки керівництво блоку Петра Порошенка, а й «Батьківщини» і «Самопомочі» вже почали готувати своїх кандидатів в округах.
Можна буде говорити про дострокові вибори, що і уряд піде у відставку, і таке інше. Наскільки це реально? Ну, в нашому житті все 50 на 50 може бути. Принаймні, як говорить наш лідер Юлія Тимошенко, «Батьківщина» до виборів завжди готова.
Тож чи будуть дострокові вибори восени, поки що нам залишається лише здогадуватися. Зоряна Жильчук у ритмі подій.